Не припиняються артилерійські залпи на Дебальцевському напрямку, інформує штаб АТО. Уночі під вогонь сепаратистів потрапили населені пункти Попасна та Луганське. В Луганській облдержадміністрації кажуть, Попасну обстрілювали і сьогодні вранці з боку Первомайська та Калинового. Вони окуповані бойовиками, які називають себе козаками війська Донського. Терористи обстрілювали також Троїцьке і Трьохізбенку. Постраждалих немає. Речник АТО Анатолій Стельмах повідомляє про десяток ворожих безпілотників уздовж усієї лінії бойового зіткнення.
Яка була і російська, і так називаємої Національної гвардії Всевеликого війська Донського, вона нікуди не відійшла. Вона вернулася з дебальцевських позицій, знову знаходиться е, в селі Жолобку. Як були російські танки, так і сидять. Тобто то, яке в них було бажання захватити двадцять дев'ятий пост, вони його не залишили. Значить, появилися знову гради, артилерія, міномети, значить, в Фрунзе появилися, в Брянки, появилися в Кіровській, в Стаханові, в Первомайській, в принципі, всіх тих інших містах, де йшли інтенсивні обстріли.
На Донецькому напрямку вночі терористи з артилерії і мінометів обстріляли Опитне, Тоненьке, Авдіївку. Крім того, в районі шахти Дутовської близько дев'ятої години вечора противник піхотними підрозділами намагався штурмувати наші позиції.